Грядуть вибори. Місто прикрашають багато політичних банерів та плакатів. З них майбутні депутати у разі приходу до влади обіцяють золоті гори для кожного жителя України. Адже тільки один день у 5 років вони дійсно залежать від нас із вами. Взаємні звинувачення, бійки між владою та опозиціонерами, скандал навколо Тимошенко та Луценка, мовний законопроект. Саме на такій позитивній ноті Верховна Рада пішла на канікули відпочити від непосильної депутатської праці. Передвиборча лихоманка набирає обертів і у Коломиї. Саме тому ми вирішили поцікавитися у жителів нашого міста, чи йтимуть вони цьогоріч на вибори та чи визначились уже зі своїми кандидатами.
Як будуть розумно, то змінять щось. Краще жити людям. А якщо по-старому буде, то не знаю, чи хтось піде на вибори.
Обов'язково. За Кличка.
А чому?
То нормальний хлопець, в якому я вижу перспективу. Суттєво вони нічого не змінять. Ну, щось може. По чуть-чуть, хоча б по чуть-чуть. Навіть вибори були Ющенка, хоча вони суттєво нічого не змінили. Но внесок був. Мова чуть-чуть, бо то взагалі було руська і конкретно. Хоч трошки, но мову хоч на чуть-чуть припідняли.
На вибори піду, ну, звичайно, що піду, але якось ще не визначилась. Ні, ну не можна так проти всіх, бо тому що як стануть всі проти всіх, то ніхто не буде обраний. Ну, не знаю, якось ще не визначилась. А піду обов'язково, вся наша сім'я піде, у нас вже всі дорослі. Ну, треба, щоб до влади залучалися більш ну, молоді, щоб вже ті старі депутати відходили, щоб залучалися молоді. І молоді більше зможуть зробити, тому що вони бачать, яке майбутнє. Молодь, ну, мені здається, що молодь зараз більш заінтересована в тому, щоб краще було життя, щоб краще, взагалі, щоб був порядок в парламенті, бо все залежить від влади.
Знаєте, що почалась, ажіотаж починається. От за тільки що от зараз вже всі говорять, починають говорити. Зараз буде маса обіцянок. Пункт буде зараз, пунктів буде на 10 листках. Скажіть, будь ласка, на другий день виборів що забувають? Перше питання, будучи моя перше, скільки зроблено робочих місць? Друге, яка заробітна плата? Скільки той депутат зробив, щоб вернути людей 6 мільйонів з українців за границю? Не бачу нікого. Не бачу нікого. Всі, дивіться, Коломия віддихає. Всі ходять. А подивіться напроти, що роблять. Де це колись було?
Скажіть, що робить? Одна цегольня лише робить в Коломиї. З 30 підприємств. Ну що змінить? Ну будемо бачити, буде зміна. Ну ні, невіра страшна, невіра, зневіра.
На вибори, думаю, що піду. Визначити ще не визначився остаточно. Ну, думаю, що буду йти, думаю, що це потрібно йти. Ну, будемо сподіватися на краще, але чи вони будуть зразу і такі явні, що сумніваюся.
Не вважаю за потрібне.
А чому так?
Ну а для чого ходити на вибори заради тих людей, які приймають російську мову в Україні?
Ну ви можете віддати свій голос за інших.
Я навіть не знаю, хто там такі є, за кого можна голосувати.
Не знаю, подумати треба. Напевно, треба йти, щось вирішувати.
Чи підете цього року на вибори?
Обов'язково. Ні, ще ні. То час є. У людини очі чесні повинні бути. От ми подивимося до жовтня, ще будемо знати.
Не знаю, я чи піду, бо нету времени.
Піду обов'язково. Ну, як би не набридло, все-таки треба відстоювати свою позицію. Ну, все-таки і з поганого краще треба вибрати. Ті, що не проголосують взагалі, влада використає. Це піде в їхню користь. А я категорично виступаю проти цієї влади. Мені здається, що ця банда, що є при владі, вона зробить все. Інакше це її кінець.
Ні.
А чому?
А тому що я нікому не вірю. Чесних виборів все одно не буде. На мою думку, люди нічого не можуть добитися, тому що добивалися і нічого не зробили, нічого немає. І навряд чи щось буде краще.
Ні, я тут не живу, я живу за кордоном, так що я не буду просто.
Обов'язково. А, то я не знаю, знаю за кого. За наших, за своїх. Ну, якщо вийдуть до влади такі, як мають бути, то щось і змінить. Та наші люди, свої.
Ще кандидатів немає, <laughs> ви вже хочете, щоб визначили. Ну, я знаю, приблизно визначилися, знаю. В крайній мірі, щоб були хоча б патріоти, і щоб не ці, як по продажних партіях, тих, хто переходить, то хто зраджує своїм цим передвиборчим гаслам, тих, звичайно, ми відкидаємо. Тільки вибори, бо інакше народ не підніметься, інакше не буде. Це вибори можуть бути поштовхом для якихось подальших дій.
Я ще не определився, за кого буду голосувати.
За кого буду голосувати, не знаю. На вибори піду. Поки що не знаю ні одного кандидата, не знаю, що він з собою вартий.
По правді, Янукович і його діти годні жити за таку пенсію, як ми живемо тут. Га? Як нам жити? Як за що хліба купувати?
Йдете ви на вибори чи не підете?
Я піду, але я проти цієї влади.
На вибори обов'язково.
За кого голосувати? В принципі, ні. В принципі, ні, бо тільки провладні якби депутати мають можливість рекламуватися. Любі кожні вибори завжди щось вирішують. Можливо, не цілком, але щось вирішують.
А я ні.
Будемо йти на вибори. Я буду.
Підемо, обов'язково підемо на вибори.
А чи визначилися вже, за кого будете голосувати?
Ну, ще поки що ні.
Надіємося.
Надіємося, що щось на краще.
Надіємося, На краще,
обов'язково.
На той надія.
Обіцянки, як показує практика, рідко перетворюються на реальність. На жаль, багато українців і сьогодні голосують буквально за пакет гречки. Хтось із великих сказав, що кожен народ має таку владу, на яку заслуговує. Проте, за словами Авраама Лінкольна, можна обманювати частину народу весь час і весь народ деякий час, але не можна обманювати весь народ весь час.